Так, сьогодні знімаємо Shift з Легіона, також Loq, також Gaming три Lenovo. Вони тут е, такі однакові, можна сказати. Підтягаємо вверх, протягуємо і відклацуємо верхню частину кнопки. Все, ось ми відклацнули. Ось так у нас виглядає кнопка. Тут у нас довгий механізм, хоча в більш старих версіях були подвійні з металевими стабілізаторами. Цей механізм — це біль цих моделей. Він дуже часто ламається. Так, знімаємо далі. Тут я візьму більш гострий пінцет. Знімаємо далі кнопку. Ось так у нас знімається кнопка. Раз. Не кнопка, механізм, вибачте. Раз і два. Ось сюди піддягаємо. Дуже обережно треба, бо тут е, маємо дуже тоненькі. Ось тут він завжди закусується трохи. Оп, є. Оп, є. Ось тут маємо дуже тоненькі стінки у механізму. Вони дуже часто ламаються. Якщо не професійно знімати, то можна просто так прорвати його вперед. А зазвичай біль цієї хвороба цієї моделі — це ось це місце. Але буває і тут. Ну тут бачите, тут, не знаю, видно чи ні на відео, тут воно товще виглядає, місце це. А ось тут дуже тоненьке. Так. Тепер вставляємо. Все дуже просто. Навіть простіше, ніж знімати. Одягнули ось сюди верхні гачки, повністю перевірили, щоб вони були одягнуті, і дотиснули. Раз, два. Берете кнопку. Одягаєте так під кутом, її тримаєте, ну, начебто ось так. І одягаєте внизу, ось тут маємо такі кишені. Одягнули, ось бачите, так кнопка якби вперлася, і ось якщо трохи обережно до гори тягнути, то вона наче застопорилася. Тобто вона одягнулася на нижні гачки вже, не на гачки, а такі там кишеньки. І тут трохи так от похитали, отак от, і дотискаємо. Оп, все, чотири рази у нас тут клацнуло, тобто вся система за-, защолкнулася. І все, кнопка працює. Ну, складного нічого немає.